Підписка запускає програму. Збережімо наш суспільний громадський інформаційний заклад Воєводини. Доброго дня! Ukrajinska Panorama в ефірі. Вітаємо вас! Виповнилося 10 років від дня смерті отця Стефана Пітки, духовного наставника української діаспори, патріота свого народу. У церкві Успення Пресвятої Богородиці в Інджії відслужено поминальну службу Божу і вшановано світлу пам'ять отця Стефана Пітки. Теплі і зворушливі слова говорили його друзі, знайомі і родина. І кажуть, що б не говорили, це мало. Така людина заслуговує завжди більше. Виповнилося 10 років від сумної події дня смерті отця Стефана Пітки, видатного священика, громадського діяча, людини з великої літери, духовного наставника української діаспори, патріота свого народу. 12 червня цього року у церкві Успення Пресвятої Богородиці у Інджії відслужено поминальну службу Божу і вшановано світлу пам'ять отця Стефана Пітки. Поминальну службу Божу служили отець Владислав Варга, парох Белградської і Сремсько-Митровицької греко-католицької парафій, та отець Петро Дудка, парох із Інджії. На службі Божій присутніми були представники родини Пітка, парафіяни з Інджії і Сремської Митровиці та численні гості. В цей день чимало добрих слів було сказано про покійного отця Стефана Пітку. Про отця Стефана говорили священники отець Владислав Варга і Петро Дудка. Про життєвий шлях, боротьбу у утвердженні національних інтересів та про діяльність отця Стефана на громадській ниві у Сербії розповів у своєму виступі Борис Небесний із Нового Саду.
Я мав велике щастя, що одну частину своєї дороги на тім світі йшов попри Стефана Пітку, а один короткий час ми і разом один до одного йшли. Ходили. Ми ще пізнали 1948 року, я думаю. Вже 50-го року ми ще розійшли.
Кожен йшов своїм дорогом, і потім ми ще знайшли в Інджії ту. Він своїм дорогом прийшов в Інджі, а я своїм. Я дуже гонорний і дуже радий, що я мав щастя, що я з ним разом ходив по тим земляним шару. І ще що гонорний, і вам дуже дякую, що ви мені дали нагоду, щоб я то і вам на голос сказав. І тепер само пару слів. Перед всім ми не мали де бути і де ще й видіти, якби не було Стефана Пітка. Я думаю, вже ніколи того храму, де ми ненька є, не було. То само він своїм силом, своїм працем, своїм харизмом міг збудувати. Само ще дві чи три деталі з його життя. Перша літня школа україністики відбулася на Фрушкій горі 1998 року, а ідейний батько тої школи був Стефан Пітка. Ми там позбирали 50 дітей з цілої Воєводини. І то була справедлива школа. Там було і шкільна рада, був програм, там ще вчила mova, танці, пісні, веронаука.
Петро Ляхович із Сремської Митровиці зупинився на діяльності отця Стефана у Сремській Митровиці та розповів про свою працю над монографією про отця Стефана Пітку.
Як і на який спосіб отець Пітка робив, на який спосіб він впливав на нас, на людей, спрямовував робити якісь справи, речі, щоб все на кінці виходило на славу Божу, на славу нашого українського народу. Я мав велике щастя бути дуже довго спільно з ним. Отець Стефан Пітка був парохом у Сремській Митровиці 30 років. Я всіх тих 30 років ми спілкували. Значить, навіть у родині не був тільки довго. Йшов по світі працювати сюди, там, а в Митровиці був навіть найдовше. Тому я можу сказати, що я і ті, котрі з Сремської Митровиці, були найдовше з ним.
Виховання, яке дістав з родини, це було виховання для одного такого звичайного чоловіка бути порядною людиною в світі.
До присутніх звернувся брат покійного Іван Пітка, який зворушливо говорив.
Я про отця Стефана не буду багато говорити, тільки саме мушу сказати одну справу, а то є, що за отця Стефана ми, як рідні, я як рідний брат і сестри, не були ніц другого, як і всі, прямо всі ви. Значить, у нього не було різниці. Я вас не буду тепер затримувати. Я вам дуже дякую, що сте всі прийшли йому віддати пошану.
А гарними словами віддяки сказала і сестра служебниця, яка добре знала отця і його дорогу.
Бо Ісус Христос сам сказав, що ми стільки Йому служимо, скільки народові служимо. І я думаю, що отець Стефан через своє покликання в дійсності зрозумів ті слова Христові і відізвався. І ми сьогодні ж могли бачити і чути, почути про нього, про його життя. Можемо свобідно сказати, що в дійсності його дія була дія служіння Христові, служіння Господу Богу у братові чоловіку. Це є, певно, що несе з собою, бо Христос перший ніс хрест. І він, як священник, він мав свій хрест. І як людина, певно, що і падав, і вставав, бо і Христос також. Так що я би сказала, я є дуже щасливою і можу сказати в ім'я родини, що ми є дуже щасливими, що Господь поглянув на нашу родину і вибрав собі нашого брата, найстаршого брата, який був нам світло у проводі, у нашій родині, але також це ми бачимо, що це було і в народі. І бачимо, що в дійсності люди розуміли його в тому, в чим він повчав якраз по своєму покликанню про Бога, про людину, про вартість людини, про людину, як треба цінувати, оцінювати ближнього без огляду, чи по якій нації. Певно, що Господь, у яку нас поставив, де нас задумав, в першу чергу ми маємо обов'язок до проводу того. Але також кожна людина є нам ближній, і він це дійсності виконував. Я можу сказати, я, певно, як монахиня, <laughs> я є з тим більше щасливою. І Я сьогодні, ну, дуже зворушена, бо це є пам'ять братової смерти. І все те, що він продав, я дуже вдячна Богові. Але кажу, то також у ім'я цілої родини. І ми вдячні Богові, ми вдячні людям, які його провадили, які допомагали. Скільки він старався на цю церкву. Ми знаємо ті часи, які були важкі. Ми знаємо, він, як мала будуватися церква, я скажу, може хтось і не знає. Він сам валив стару хату, яка тут була, він зламав хребет, він носив 6 місяців гіпс. Але він і тоді не мав спокою, але він працював. І він казав, заки Бог дає життя, треба працювати, треба йти, треба людині допомогти. Я можу само подякувати всім, котрі співпрацьовували з ним, і пам'ятати його слова. Бо він як священник говорив, а ми знаємо, хто є священник. Священник є людина, яку Господь кличе від людей за людей. І я думаю, що він виконав своє покликання і що він народ свій провадив. І я дуже дякую.
Наприкінці відбулася відеопрезентація, присвячена багаторічній діяльності отця Стефана Пітки, яку підготовив Василь Дацишин. А безмежну вдячність висловили отцю Стефану діти із України, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і які завдяки зусиллям отця Стефана Пітки мали змогу покращити своє здоров'я у Воєводині. Багато зусиль було докладено з його сторони щодо організування і оформлення Національної ради української національної меншини у Сербії. Помер отець Стефан Пітка 8 червня 2003 року. Вічна йому пам'ять. Завдяки наполегливій праці і старанням організаторів фестивальної ради, координаторів маніфестацій та всіх учасників, 10-й festival «Калина» пройшов на високому рівні і залишив яскраві враження у всіх, хто побував на цьому святі української культури. Гості кажуть, що вони дуже задоволені, що українці, які проживають у другій державі, Сербії, на сьогоднішній день зберігають традицію, мову, бережуть свою націю, бо без традицій, без мови не буде ніколи нації. Водимо вас у Кулу.
Чоловік
Десятий festival української культури «Калина» цього року відзначив ювілей. 10 років підряд festival презентує українську культуру у Сербії. Завдяки наполегливій праці і старання організаторів фестивальної ради, координаторів маніфестацій та всіх учасників 10-й festival «Калина» пройшов на високому рівні і залишив яскраві враження у всіх, хто побував на цьому святі української культури. Приємні враження склалися у гостей фестивалю «Калина», членів делегації Тернопільської області України. Олександра Манюк, заступник голови Борщівської районної державної адміністрації, розповідає про мальовничу Борщівщину і запрошує приїжджати до них у гості на festival вишиванки. І каже.
Ми дуже задоволені, що ви, скажімо, українці, які проживаєте в іншій державі, в Сербії, на сьогоднішній день зберігаєте традицію, бережете свою націю, адже без традицій, без мови не буде ніколи нації. Ви пам'ятаєте свої коріння, де жили ваші діди, прадіди, і це дуже і дуже добре. Адже в нас спільний генетичний зв'язок, бо без коріння саду не цвісти, без коріння гине все живе. Тому, я думаю, раз ви це все пам'ятаєте, нас з'єднає спільна ukrajinska mova, спільні українські традиції, можливо, десь щось в чомусь і призабуті, скажімо, тут, бо вже, напевне, все-таки покоління пішло багато, так, зверху десь 100 років, я знаю, переселилися так по історії українці на цю гарну святу землю. Тому, я думаю, ми будемо вам допомагати в цьому, розвивати ще краще наші традиції. Сьогодні ми приїхали з делегацією Тернопільської області, яку представляє перший заступник начальника управління зовнішньоекономічних зносин. І є дві делегації від Збаразького району, колективи, які сьогодні будуть у вас на сцені виступати завтра і післязавтра 3 дні. І в нас з Борщівського району є 3 представники. Ми сьогодні на такому, скажімо, владному рівні домовилися про співробітництво, запросили в гості, і нам ваша влада і діаспора пообіцяли, що приїдуть з художніми колективами до нас брати участь в фестивалі. І ми, я думаю, що в інших економічних галузях знайдемо певні співвідносини і будемо тісніше співпрацьовувати.
Теодор Едо Процікієвич із Кули каже, що дуже задоволений, що festival цього року відбувся саме у Кулі.
Сьогодні в Кулі festival української культури «Калина». Ваша вся родина приймає участь. Які ваші враження?
Подивіться, то дуже файно. Ми вчора вечір були там у салі, де були стварно і народу було повно, і дуже було красно, дуже гарно. І відбулося мені зяті і донька, вони су Івану Сенюку, і внуки су обидвоє наступають, одно грає на скрипку, друге на тамбуру. І вони мають участь багато, і вони всі. Я так само, так я допомагаю, кілько я можу, що з моєї сторони член сам Українського дружтва Іван Сенюк, але не набираю якесь участь, іпак я старший вже і роками, але що год може, і коли год їм треба щось, моя поміч, я їм поможу.
Нам треба такі фестивалі, щоб наші діти і молодь залучувалася.
Па треба, треба, і то файно, і гарно є то, що іпак і наша традиція, наша культура, і наше все сі іпак отримує і тут, бо мають тут у Кулі є і других національностей, і всі мають своє, маємо і ми, українці, і не можемо казати, що нам щось укорочено або щось. Углавном все, що нам треба, то і маємо.
Які ваші враження?
Па дуже, дуже то гарно мені, і дуже то файно, і я сам поносний з тими, і дуже ме на серцю, що то так є у Кулі, що наші українці іпак не забувають, що маємо і свою церкву, що маємо і своє дружтво, що маємо все своє.
І надалі ви будете підтримувати?
І надалі, коли год буду міг, доки можу.
Таким чином, festival української культури «Калина», який по порядку вже 10-й і відбувся цього року у Кулі, пройшов на високому рівні. Підписка запускає програму. Збережімо наш суспільний громадський інформаційний заклад Воєводини. Весільне дійство, старовинні весільні обряди, охота навчитися і плекати у себе і показати це все іншим у товаристві плекання української культури «Коломийка» – все це є. Вони на сцені показали велику умілість і добру підготовку та збереження таких традицій.
Грай, музико, грай! Дам ти века, ще й корову без язика. Заграйте за старость!
Morate da vadite traku.
Грай, музико! Дам ти барана, ще й кута без кута. Заграйте за дружбу!
Прошу батьків, щоб обдарувати молодих. А де наша бабця? Бабцю! Грай, музико, грай! Заграй одну коломийку, щоб нам всі кости розтріпали. Грай!
Ось так було весело і гарно, шановні глядачі, у Кулі. Надіємося, що і 11-й festival, який наступного року повинен би відбутися у Вербасі, пройде ще краще. Такі фестивалі мають велике значення, а й треба їх берегти. Повторення подивіться завтра зранку у 5 годині і у четвер у 12 годині і 40 хвилин. І не забудьте нас дивитися на нашому YouTube-каналі. На все вам добре. До побачення.